Коли святий апостол Євангеліст Лука проповідував в Антіохії, то правитель цієї країни попросив, щоб євангеліст Лука, який також був живописцем, щоб він написав образ Божої Матері для нього. Тому що коли люди бачили Пресвяту Богородицю, то просто їх описання виходило за кордони почуттів. Діонісій Ареопагіт описує, що він, коли побачив Пресвяту Діву, то у нього таке враження було, що зійшло сонце. Він каже, не можу, не можу просто, я не знаходжу барв, не знаходжу таких кольорів, щоб описати словесних те, що я побачив. Якщо б я не знав, що це жінка, я б подумав, що це сам Бог в жіночому обличчі. Так Діонісій Ареопагіт описує зустріч з Божою Матір'ю. До речі, хто був в Парижі, той знає, що там є така вулиця Сан-Дені, яка в продовженості шість, шість кілометрів, і вона йде до собору Паризької Божої Матері. Коли Діонісію святому відрубали голову, він взяв цю голову і шість, шість кілометрів ішов з нею. І там, де він поклав свою главу на Марсовому полі, там і збудували цей собор Паризької Божої Матері. А через кожних сто метрів, коли ви йдете по цій вулиці, ви можете побачити людину, яка тримає в руках свою главу. Це історичний факт. Так ось Діонісій Ареопагіт описує Божу Матір, і там декілька сторінок. А на той, на той час дуже багато було свідчень про, про те, як Божа Матір була і в Дамаску, і в Антіохії вона була. І при зустрічі з нею просто у людей світ перевертався. Вони, побачивши Божу Матір, почувши декілька її слів, вони і вірили в те, що вона народила Бога. І ось правитель Феофіл благав, щоб євангеліст Лука написав її образ, щоб її образ, зображення залишили. Ось він написав цей образ, один із образів, який хранився довго в Антіохії, а потім імперат... одна із імператриць перенесла цей образ в Єрусалим. З Єрусалима він був перенесений царицею Євдокією в Константинополь. І ось уже в тисяча двохсотому році, тоді, коли грецький імператор видавав свою дружину, свою дочку видавав за, за дружину е, внука Ярослава Мудрого, за, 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 Ярослава, за внука Ярослава Мудрого, то у спадщину він благословив свою доньку Анну цією іконою, іконою Одігітрія, яку написав євангеліст Лука.
Так ікона опинилася вже на Святій Русі, у київських князів. І згодом ця ікона була перенесена вже в Смоленськ, і тому вона називається Смоленська Одігітрія. І ось сьогодні день вшанування цієї ікони, яку написав євангеліст Лука по проханню правителя Антиохії Феофіла. І ми притікаємо до цього образу з таким розумінням, що це образ, за яким стоїть перший образ, це віконечко в духовний світ. Ікона нам допомагає зосередитися на особистості Божої Матері. Це, це є, це є е, такий, такий засіб зосередження, бездоганний, канонічний, який допомагає нам не, роз, не розглядати форми, не, роз, не розглядати рельєф обличчя, а опинитися перед істиною, перед ідеєю. Тому ми на іконі ніколи з вами не побачимо ніяких таких ямочок, не побачимо, не побачимо вуст, які якось приваблюють свою увагу. Ми побачимо великі очі, ми побачимо сум, ми побачимо печаль за рід людський. Тому еко, ікона – це не предмет естетичного насолодження, це є об'єкт молитовного поклоніння. Ми не розглядаємо ікону. От збочення, збочення епохи Відродження полягає в тому, що е, у католицизмі почали писати ікони з, з увагу, увагу нашу саме концентруючи на формах тіла, на, на м'язах, на тілесності. Раніше цього не було. Тоді, коли писалися ікони в третьому, четвертому столітті. А також от наше українське бароко, воно також, от подивіться на ікони, там тільки ідея, тому нам здається, що ці ікони як картини дитячі. А якщо людина по-справжньому молиться, а не розглядає ікону, якщо вона зазирає собі всередину, в своє серце, хоче там відчути оцю, оцю зустріч з Богом, тому що саме в області серця знаходиться дух людський. І там вихід в космос, вихід в потойбічний світ, там, де твій дух. І там твій дух в цій точці зустрічається з Духом Божим. Ось якщо туди зазирнути своїм розумом і там молитися Божій Матері, тоді ми зрозуміємо, відчуємо, яка ікона нам в цьому допомагає, який образ, який засіб нам в цьому допомагає, а який розсіює. Тому що, знову ж таки, ми не повинні розглядати ікону. Ах, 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 як, який живопис, які кольори, які форми граційні. Ні. Повинна бути ідея чітка. Двох, ікони завжди двохвимірні, а не, не трьохвимірні. В канонічних іконах не присутній реалізм.
Той, хто молиться, тому легше молитися. Хто, хто молиться не, не без екзальтації, без мріянь, а хто опускає розум в серце і молиться, тому достатньо предстояти перед іконою, а не розглядати її. Ми цьому повинні вчитися, в цьому вчить, вчить нас церква, вчать святі отці, як повернути, як повернутися до себе, до себе самого повернутися. І ось сьогодні я хотів би, це вже після служби на п'ятнадцять хвилин, саме зосередити, зосередити, от, чому от ми співаємо величання Божої Матері, що ікона дарує зцілення всім з вірою притікаючим. Дарує зцілення, так, Божа Матір дарує зцілення. Але ж ти ж підходиш і думаєш, ну це інші зціляються, ну хто я така? Ну я не можу зцілитися, ну мене Бог не чує. Це, це, ти, це ти думаєш, що ти розмовляєш з собою? Ні, дьявол з тобою розмовляє. Як це, як припинити цю бесіду з демонами, яку ми сприймаємо за, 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 за міркування свої власні? Як і припинити? От для цього є ціла наука. Ціла наука, яка називається Слово трезвіння Патріарха Ісихія Єрусалимського. Це ще шосте століття. І тлумачить, тлумачить, це, це грецькі такі аналоги книжок, і у тлумаченні сьогоднішнього дня вже років десять назад зробив афонський старець Еміліан, настоятель монастиря Симона Петра на Афоні. І тільки зараз ці книжки, буквально півроку тому, вони були видані. Тлумачення Ісихія Єрусалимського, отрезвіння. Тобто одне діло – це молитва, от молися, підніми штангу, сто кілограм, підніми, і не можеш. А друге діло, я аналог проводжу, щоб зрозуміли, що ми зразу не можемо, молитися зразу не можемо, не знаємо як, і не можемо підняти важкий, важку вагу. Так само і от перед тим, як молитися, треба розуміти, що таке трезвіння, що таке спостерігати за своїм розумом, і що таке розум, а що таке розсуд, а що таке серце. Тож, хто хоче, може залишитися на п'ятнадцять хвилин, ми про це поговоримо. Дякую всім.